Людмила вплітає клаптики тканини в сітку. Жінка дуже старається вкласти в неї усю свою любов, адже впевнена, цей маскувальний засіб врятує не одне життя. Волонтерка чекає з війни сина, який пішов захищати Україну ще з перших днів повномасштабного вторгнення. Як ділиться з нами, таким чином вдається відволіктися від негативних думок.
Я дуже благодарна, що я сюди переїхала, що мене сюди прийшла волонтерувати, попросилась на роботу, було місце, благодарна Богові, Андрію Васильовичу, що мене взяли, бо я дуже була в депресії, в паніці, бо я була в Одесі і приїхала, сина вже забрали. Знаєте, так як для кожної матері це дуже страшно.
Щодня у цьому шкільному спортзалі збирається до 20 людей, серед яких і вчителі, технічні працівники, школярі та просто небайдужі хмельничани. Усі вони плетуть маскувальні сітки, які згодом відправляють на передову.
Ми стараємось всі, тому що ми знаємо, що така наша місія, така ми можемо так допомогти нашим воїнам.
З початку війни у школі створили волонтерський пункт, де усі охочі могли залишити продукти, одяг, засоби гігієни для вимушених переселенців. Проте здебільшого сили зосередили саме на виготовленні засобів маскування.
Потреба в сітках була з першого дня, тому що дуже важливо замаскуватися, приховати техніку і бліндажі. Знайшли ми матеріали, зробили станки, на яких стали заплітати сітку, знайшли нитки у тих, хто виробляє коври, бо треба, щоб була міцна нитка. Багато вони нам дали. І знайшли тканину, стали підприємців, з дому приносили люди.
Як кажуть освітяни, зараз як ніколи важливо об'єднувати сили. З 25 лютого спільною працею вдалося сплести понад 560 сіток і запевняють, зупинятися не планують, працюватимуть аж до перемоги.